Продовжуємо з вами наш огляд і потрапляємо з вами до першої кімнати. Це у нас буде також спальня, де розташоване велике ліжко. Напроти цієї спальні у нас є невелика кімната, кладова, де ви можете зберігати власні речі. Рухаємося далі і проходимо з вами тепер до другої кімнати. Проходимо повз коридор та потрапляємо до неї. У нас є стіл для занять, також є шафа для одягу, розкішне крісло з диваном. Напроти даної кімнати розташований санвузол, він буде світлий, просторий, в ось такому гарному стані. І наостанок покажу вам третю кімнату, яку можна буде використовувати для гостей. Вона також буде з меблями, і пройдемо тепер покажу вам балкон. Тут будуть металопластикові вікна, з яких відкривається просто неймовірний краєвид. А саме передня частина двору, ось такий великий та просторий сад. Будівля підійде для великої сім'ї та для тих, хто полюбляє займатися садівництвом. А якщо вам сподобався даний будинок, переходьте в мій телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з ціною та домовитись на перегляд.